Ми поспілкувалися з чоловіками. Це і представники бойові медики, і представники добровольчих батальйонів, які мають бойовий досвід, а також резервісти першої черги. Усі вони говорять про те, що вони прийшли сюди без дзвінка. Вони зранку, побачивши новини, почувши вибухи, вони вже знали, що їм потрібно прямувати саме до військкомату. Люди стояли тут з 6 ранку. Прошу послухати пряму мову.
Мене визначили в одну з військових частин. Я лікар-анестезіолог дорослий. Уранці, коли почалася війна, оголошено воєнний стан, маю військовий квиток, де написано, що протягом 6 годин я повинен явитися до нашого військкомату для того, щоб захищати державу.
Біля міського центру комплектування у Кропивницькому сьогодні зібрались чоловіки. Євген Бучукурі прийшов добровільно.
Звичайно, самостійно. Справа в тому, що коли вже була відома інформація, офіційно наказ про те, що починається часткова мобілізація, вже я, не чекаючи дзвінка, повісток, я одразу сюди прибув. Мені 35 років, я працюю вчителем історії в 5-й гімназії імені Шевченка міста Кропивницького. Це країна моїх дітей.
Був тут вчора, прийшов сьогодні кропивничанин Костянтин Івашура.
Мені повних 40, 48 років, працюю я сторожем в п'ятій гімназії. Буду захищати дітей, в мене доросла донька, сину 10 років, в мене є родичі, в мене є знайомі, Україна – це на першому плані. Я буду захищати Україну, бо це моя земля, це моя земля, це земля моїх предків. Я знаю всіх своїх предків до 12-го коліна, вони всі з України.
Чекає на медкомісію Євгеній Бараник, йому 53 роки.
Я ніколи не думав, що так згуртується. Бачу, у багатьох цінності змінилися. Україна переможе, бо ми єдині, бо ми нація, ми особливі.
Я сиджу вдома і у мене просто голова обертом іде від тих всіх подій, які відбуваються. Я не можу просто так сидіти, я хочу бути корисною. Тому я тут.
Ковель. Під дверима військкомату десятки людей. Подібна ситуація і в Луцьку. Щойно Росія оголосила війну, сюди вишикувались і чоловіки, і жінки.
Допомагати нам.
64.
Мальчик еще.
Еще мальчик.
Ну, ми ще ж бігаємо.
Ну да, рухаємося.
Ще ж бігаємо трохи.
Ну, а що робити?
Руки, ноги є.
Надо захищати землю.
Вирішив захищати свій дім, вступити в територіальну оборону. Сьогодні село обстріляли моє Степне, і ми з батьком поїхали.
Їдемо знову в Ірпінь. Сейчас эвакуация гражданского населения массовая.
Медик, медик! Медик! Сейчас идет! Парни, не знаю, помогите мне! За мной!
Ой, на горі та й жінці жнуть. Ой, на горі та й жінці жнуть, а попід горою яром долиною козаки йдуть попереду Дорошенко. Попереду Дорошенко веде своє військо, військо запорізьке, хорошенько. Ой.
Це киянка Олена Іллівна, кандидатка історичних наук, яка за свої проукраїнські наукові роботи під час СРСР піддавалася гонінням. Вона народилася у 1928 році і дуже добре пам'ятає і репресії 37-го,
Виявили, що їх просто вивозять і розстрілюють, де попало, і тоді складають у ямку.
і Другу світову війну.
Мені 13 років було. І літають, і гудуть літаки. Ой, завішуйте двері, вікна, бо зараз можуть і бомбу кинути. І почалась Друга світова війна.
Про те, що росіяни намагатимуться знищити український народ, каже, завжди здогадувалася.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі злії люди лихо роблять з нами. Це не сьогодні написано.
За себе жінка не переживає.
Я так чи інакше повинна померти. Я вже поза цим страхом знаходжусь.
А от біль інших людей витримати складно.
Діти вбиті, вони вбивають дітей, вони ціляться на цих дітей для того, щоб припинити існування української держави.
За свої 93 роки вона вперше в житті взяла зброю у руки. Це був автомат одного зі знайомих, який прийшов у гості. Втримала його і навіть сфотографувалася. Єдине, про що шкодує, не може боронити країну.
З великою охотою, якщо б я не була така стара.
Ребята, я Маганова Валентина, сейчас в Херсоне. Обращаюсь ко всем, ко всей Украине. Стреляю. Ребят, вот это у нас сейчас здесь происходит.
Люша! Люша! Люша, где ты?
Покажи, покажи.
Мы не боимся!